В Ірпені триває демонтаж будинків, які не підлягають відновленню. Роботи продовжуються на вулиці Гостомельське шосе. Про це у відеозверненні до громади повідомив міський голова Олександр Маркушин.
Зараз ми знаходимося на Гостомельському шосе три. Тут проходять демонтажні роботи по будинку. Працює три одиниці техніки. Плануємо закінчити демонтаж до кінця цього року.
Також розпочався демонтаж вщент знищеного окупантами будинку на вулиці Миру, чотири.
Він постраждав повністю від влучань з артилерії, він повністю вигорів. На цьому місці плануємо будувати в наступному році новий будинок. Так само, після того, як ми побудуємо, біля мене знаходиться іще один будинок старий, який побудований при Радянському Союзі, Мира два. Так само його треба демонтовувати, бо він вже і фізично, і морально устарів.
Нагадаємо, першою під ковш екскаватора два місяці тому потрапила п'ятиповерхівка на Гостомельському шосе дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Цей будинок першим у місті зазнав руйнувань від бомбардування російської авіації. А загалом, за оцінками експертів, неможливо відновити близько тридцяти семи багатоповерхівок. Найближчим часом демонтують щонайменше сімнадцять. Попри те, що сімдесят відсотків міста зруйновано, ірпінська команда не втомлюється працювати та шукати можливості для якнайшвидшого відродження Ірпеня.
Ми будемо далі подаватися на фінансування, будемо просити обласну військову адміністрацію, будемо просити керівництво держави, щоб максимально швидко ми відбудували наше місто і щоб Ірпінь був пілотним проєктом по всій Україні по відбудові.